Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах і не тільки. Сьогодні хочу підняти таку тему, як вощина прополісна антикліщ пана Домбровського. Він зараз на Апімондії, все там знімає, рекламують його вощину там, але я йому задав одне запитання. Валерій Петрович, скажіть мені, будь ласка, є хоч одна пасіка, де використовується тільки ваша вощина і немає там кліща? Але відповіді поки що не дочекався я. І от, і от поки мої бджілки працюють, сьогодні вже двадцять п'яте вересня, хочу з вами трошки подискутувати. Вам видно, мабуть, як бджоли мої працюють. Отакі в мене сім'ї. Я іще раз повторюсь, і сотні раз буду повторюватися. Це мої шестирамники, дважди, деякі трижди продані пакетами. І от такі вони йдуть у мене в зиму. Пасіка моя обробляється тільки гліцерин плюс щавелька. Купив я, і ще раз повторюся, в якомусь відео казав, що взяв там мурашину кислоту якусь на два вулика, попробую я її. Десь, може, через пару днів ще тепло тримається, але ж хотів у вас запитати. Все ж таки багато у мене підписників і українських, ну і з України більшість, хочу сказати, з усього Радянського Союзу то є, але з України дуже багато. І хтось же ж використовував цю вощину антикліщ. Хтось мені може сказати, як вона працює, яка, яку ви різницю відчули від цієї вощини на своїй пасіці, чи ви стали більше меду получати, чи бджоли краще зимують у вас, перезимува, перезиму Або якісь, хоч один, два конкретні випадки назвіть мені, будь ласка, тому що від Домбровського не доб'єшся, мабуть, ніколи. Тому що він виробник, його діло проталкувати, головне, щоб її купляли, а як вона там прижилася і які від неї, може, після цього відео він щось об'яснить мені, тому що <coughs> у нас, знаходжуся я ж в Канаді, і тут заборонено, особливо у нашу провінцію заборонено поставляти хоч ту вощину, хоч мед, хоч бджіл, хоч що, хоч маток, але завозять. Але б я б, якщо вона так е, гарно е, діє на кліща і нема у вас кліща на пасіці, ну, я думаю, вже б весь Ютуб би цвірінчав би, так скажемо, що оце вощина, це спасіння наше від кліща. Один пише, що е, розповідає, що найкраще це е, термокамери. Люди добрі, я цими термокамерами у молоді свої годи, роки три або чотири, мабуть, кожну осінь це каторга була, а не обробка. При, уявляєте, сто-сто п'ятдесят сімей, кожну треба струсити і через бар, барокамеру, через термокамеру цю пропустити. І що ви думаєте? Ні, яка термокамера, ну, може, щось вона збивала, кліщ падав. В ті роки його дуже було багато. Але ж він весною знову нас, не нас, а бджіл тероризував. Тому що я одне сказав, якби люди, бджолярі, обробляли всі одночасно, тоді б щось воно, може, й дало б. Хоч чим, давайте, от, допустим, хоч би ви у своєму селі, там, невеликому містечку домовилися, чи клуб у вас, чи що є, та домовилися, що от давайте там першого вересня, чи тридцятого серпня, чи якого там числа обробляємо всі. От у кого нема там грошей, виділить там можна, і є люди ж такі бідні, і думають, а деякі й хитрі, думають, хай сусіди обробляють, а мене і так може пронесе, мої кліщі до них підуть, та і мені легше буде. І такі є.
Але ніяка термокамера не спасала. Ми обробляли нею і поголовно всі обробляли. Але ж весною те ж саме починалося. Кліщ заїдав і заїдав ще й дуже сильно. Так от іще вертаюся і хочу запитати, хто-небудь тримає пасіку повністю на Домбровського вощині антикліщ? Чи допомагає вона? Чи хтось може мені це розказати? Будь ласка, якщо є такі, напишіть в коментарях. Я хоч послухаю, хоч почую. А так хотілося б сюди її привезти і людям теж його прорекламувати, що от така вощина. Але якщо вона ніякої користі не дає, ви бачите, мабуть, вам видно добре, як бджоли працюють. У нас вночі було плюс чотири, а зараз вже плюс тринадцять, і всі бджоли на льотках і працюють, ідуть, несуть пилок, несуть нектар, десь вони ще його беруть. Ну, я вам показував не раз, уже тут люцерна в мене квітує, і інші дощик, як з ложки вилив, там трошки пройшов. Але хотілося б таку думку вашу почути. Якщо є такі, будь ласка, отзовіться, порекомендуйте цю вощину. Якщо ні, думаю, Валерій Петрович може і сам зайде на моє відео, на мій канал, а може хто йому підкаже, я зроблю заставку з вощини антикліщ і подивимось, які будуть у нас коментарі. Дякую всім, що ви зі мною на каналі. Дякую всім підписникам, хто підписався. Всім по білому завидую, хто знаходиться на Апімондії. Я б теж хотів, не раз я їздив і на Апіславію, і на Апімондію, але ж відціля не можемо зараз виїхати із-за документів. Гроші б ще знайшли, а документи не дозволяють нам виїхати. Будемо чекати наступну Апімондію п'ятдесяту. Буде ювілейна Апімондія, поїду всією сім'єю, якщо доживу. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім миру і добра, здоров'я вам!